Стоячи на колінах та низько вклоняючись, тростянчани провели в останню путь загиблого героя, українського воїна Олександра Сергійовича Ніколенка, життя якого трагічно обірвалося в січні 2023 року. Народився та виріс Олександр Ніколенко у Тростянці, навчався у школі номер 4. Як і всі українці, мріяв жити у вільній та незалежній державі. У загиблого героя залишились батько, дружина та донька. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі, друзі, військовослужбовці, представники влади, духовенство та мешканці громади.
Навесні 2022 року, після звільнення Тростянця від російських окупантів, Олександр добровольцем пішов у Збройні сили України, щоб позбавити рідну землю від ворожої нечисті, щоб вибороти нашу перемогу. Мужній, сильний, відданий, миролюбивий, товариський, завжди з доброю посмішкою. Таким всі пам'ятають Олександра.
Наша шкільна родина втратила нашого захисника, випускника 1999 року Ніколенка Олександра Сергійовича. Це був чуйний, вихований, завжди приходив на допомогу. Це був юнак, який нікого не залишав у біді. На жаль, не судилося йому довго прожити. Ще б йому жити і жити, виховати доньку, піклуватися про свою родину, про свою дружину. Але доля відрахувала всього йому 40 років. Вічна пам'ять Олександру, вічна слава герою, який захищав нас, нашу Україну, нашу волю і свободу. Низько вклоняюся в скорботі і шані перед нашим воїном, нашим захисником.
Олександр для нас, як для мене, як для наших побратимів, які стоять біля нього, кожен із нас запам'ятає його як найкращим, добрим, був гарним побратимом, людиною, яка завжди ходила з широкою посмішкою, завжди нас піддержував. Хочу тільки сказати одне, щоб у нас все було добре, щоб кожен із нас розумів, чому ми тут знаходимося і чому ми втрачаємо кращих синів, дочок України. Слава Україні!
Це дев'ята втрата Тростянця. Дев'ятий солдат цього року віддав своє життя. Кожного героя ми будемо пам'ятати вічно, бо, повторюся, вони сьогодні віддали своє життя за нас, з вами, за наше майбутнє. Честь і слава герою, низька скорбота батьку, дружині, доньки, всім рідним, близьким Олександра, всім друзям, які його знали, як дуже гарну людину. Слава нашому герою! Слава Україні!
Востаннє нашому земляку віддали військові почесті на центральному кладовищі. На честь воїна пролунав трикратний військовий салют, сповістивши всім, що тут навіки спочив герой, який захищав свою батьківщину. Вічна пам'ять Олександру та всім, хто поклав життя за незалежність України.
Козацьке не боїться турків.